Друзі, трошки поінформую вас про сьогоднішній день роботи Верховної Ради України і, зокрема, сконцентруюся на такому питанні, як кадрові голосування і, в принципі, ситуація з виконавчою гілкою влади і перспективи назначення тих чи інших міністрів на вакантні посади. Верховна Рада сьогодні проголосувала за відставку двох міністрів, міністра так званого Мінвідновлення Кубракова і міністра агрополітики Сольського. Коротко про ці два голосування. Ще у грудні 2022 року деяких чиновників виникла ідея об'єднати Міністерство інфраструктури і Міністерство регіонального розвитку в єдиного великого урядового монстра, який об'єднав навколо себе не тільки ці функції, а ще й функції відновлення у зв'язку з повномасштабною агресією Російської Федерації. Я у коментарі прикріплю відео, коментуючи ці теми, ми ще тоді з командою «Розумної політики» виступали проти цієї ідеї і казали, що таке об'єднання міністерств не дасть не те, що результату жодного позитивного, а навпаки зіграє у мінус, тому що багато функціоналу не буде кому і як ефективно виконувати. І це підтвердилося через понад рік, через півтора року фактично, коли вже всі сходяться на думці, в тому числі і деякі наші європейські партнери, які співпрацюють з Україною, що регіональна політика в нашій державі зведена на нівець. І це результат грудневого у 2022 році об'єднання цього міністерства, яке очолив тоді Кубраков. Ми тоді за це рішення не голосували, навіть не зважаючи на персоналію міністра потенційного, а стільки проти цієї ідеї як такої. Сьогодні голосували за відсторонення, відставку Кубракова з тієї точки зору, з тією метою, щоб знов повернутися до ідеї двох міністерств інфраструктури і регіонального розвитку. Вважаємо, що так воно і мало працювати, і відповідно створюються в уряді дві вакантні позиції. Я не буду зараз там сильно говорити про якісь інсайди, тому що сценаріїв є мільйон, і насправді, якщо ми говоримо про кадрову політику, тут же ж в основному критерії не стільки і не тільки професіоналізму і придатності тієї чи іншої особи ефективно керувати міністерством, скільки також і дуже багато політичних критеріїв, особистісних критеріїв, і рішення міняються дуже часто. Але попередньо на ці два міністерства можуть претендувати у статусі тимчасово виконуючих обов'язків. По агрополітиці це Тарас Висоцький, заступник, по Мінінфраструктури питання відкрите, хоча поки що, скажімо так, досить цікаві такі варіанти обговорюються, а от по регіональному розвитку обговорюється кандидатура В'ячеслава Негоди, професійної людини, яка вже працювала у цьому міністерстві в статусі заступника, і, можливо, його саме буде призначено як тимчасово виконуючого обов'язки. Але ще раз кажу, це поки що попередні такі обговорення, і рішень остаточних поки немає. Але це точно будуть тимчасово виконуючі обов'язки, а не повноцінні міністри. Друге голосування по Сольському набрало достатню кількість голосів в Раді, хоча ще напередодні виникали питання, чи буде 226, тому що по факту є критичні зауваження до Сольського, як до роботи міністра з боку певних фракцій були, скажімо так. Але це, в принципі, чисто політичне питання і реакція на те, що НАБУ проти нього висунуло підозру у зловживанні земельними ділянками. І це торкається періоду набагато ширшого, ніж його робота на посаді міністра. Ну, в будь-якому випадку відповідь на те, хто і в чому був правий чи не правий, має дати слідство. В жодному разі не народні депутати. Але це було чисто політичне голосування і реакція на саме ці процеси по його відставці. По факту, ця людина провела земельну реформу, коли ще очолювала комітет. Сольський досить ефективно комунікував і співпрацював з народними депутатами, реагуючи в тому числі на багато їх запитів і проблемних питань, що, власне, ну, досить рідкісне явище, тому що насправді багато міністерств належної комунікації як з депутатами, фактично з органом Верховної Ради, який Кабмін підзвітний, так і з громадянами належної комунікації не ведуть. Тому, і ще одна з таких правильних ініціатив і переваг, він сьогодні прийшов у Верховну Раду і прозвітував перед народними депутатами про роботу на посаді міністра аграрної політики. Тому насправді ну, от я особисто не голосував за його відставку, тому що конкретних претензій саме до роботи як міністра в мене особисто не було. Я розумів, що це виключно політичне голосування. Але тим не менш, <clears throat> зараз у Кабміні є 5, а якщо розділяють міністерство, вже таке попереднє рішення є Мінвідновлення на 2, то 6 вакантних позицій. Деякі з них можуть спробувати закрити, голосуючи за міністрів ближче до кінця травня. Тобто призначення ТВО – це повноваження Кабінету міністрів. Я думаю, що це буде зроблено у найближчий час. Як по розділенню міністерств, так і по призначенню тимчасово виконуючих обов'язків. А от голосування за повноцінних міністрів, а я нагадаю, що це у нас Мінмолодьспорт, Мінкультури та інформаційної політики, Міністерство ветеранів, тепер Міністерство аграрної політики і два новостворені, які будуть рішенням Кабміну створені Міністерства інфраструктури і регіонального розвитку. Тобто 6 вакантних позицій, які деякі з них можуть бути проголосовані ближче до кінця травня на пленарних засіданнях Верховної Ради. Не всі. Скажу чесно, тому що по деяких міністерствах не те, що не обговорюється якоїсь конкретної кандидатури, взагалі немає бачення, хто має очолювати те чи інше міністерство після відставки попередніх міністрів. Ну і ще один такий аспект. Як відомо, в принципі, було анонсовано на рівні керівництва держави, що 24-й рік – це буде рік оптимізації у виконавчій гілці владі, тобто говорили про різні сценарії об'єднання міністерств, скорочення апарату держчиновників. Ми як наголошували, так і наголошуємо командою розумної політики про те, що треба говорити не про механічне скорочення кількості міністерств і кількості службовців державних, тому що механічне скорочення ніякого результату не дасть. Більше того, враховуючи помилки 19-20 років, коли вже об'єднувалось міністерство, а потім їх роз'єднували знову, показав, що це ще й дороговартісний процес. Тобто він абсолютно економії, жодних економії бюджетних коштів не дає, тому що людей звільняють, люди оскаржують, потім їм якісь компенсують виплати, багато юридичної тяганини, і насправді по ефективності це особливо не позначається. То, як не дивно, от попри цей тренд, який був оголошений на скорочення, і знову ж таки існує мільйон сценаріїв, які мають міністерства залишитися, які ні, остаточного рішення немає. От було прийнято буквально вчора, напередодні сьогоднішнього голосування, рішення про роз'єднання Міністерства відновлення та інфраструктури на два. Тобто, насправді, це ще раз означає, що якогось стратегічного бачення, як має функціонувати Кабмін, з якою кількістю міністерств і як ефективно виконувати функції свої, ну, глобального і остаточного рішення немає. Але ми наполягали і наполягаємо, що це має бути функціональна оптимізація, а не кількісне скорочення чи міністерств, чи державних чиновників. Ну, от така ситуація. Попередньо на кінець травня, на останню декаду, можливі певні кадрові голосування. Я зараз свідомо не буду назвати жодних прізвищ, тому що, ще раз кажу, сценаріїв багато, кандидатів багато, але остаточних рішень ще немає. Дуже сподіваюся, що буде публічна комунікація і саме основним критерієм критерій професіоналізму на будь-які призначення, тому що змінивши одну людину на іншу на посаді міністра і не змінивши от стратегічного питання професійного підходу до керування цим міністерством, ну, особливого результату не дасть. Такі справи коротко про те, чому і за кого голосували сьогодні по кадрових питаннях у українському парламенті.